Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. В доповнення до повного відео, яке можна послухати отут, про е, там, щодо посилення законодавства, щодо посилення там, за С З Ч, дезертирство, невиконання наказів і всяке таке. Так, отут я викладаю свої думки. Надалі щодо того, також вони туди там запилюють історію з чіткими термінами служби. Я як не розумів і не підтримував, так і не розумію і не підтримую самого формулювання чіткі терміни служби військовослужбовця, захисника України. Тому що, на моє переконання, чіткі, абсолютно, тотально чіткі терміни служби були і є від самого початку, як мінімум, повномасштабної війни з московитами і дотепер, які звучать як до остаточної перемоги України над Московією. Крапка. Якої вам ще чіткості треба? Ну, я, я не розумію. Я, я не розумію, я не сприймаю. Ну, я для себе особисто, от я для себе особисто вважаю такі от, ну, історії ворожими. Тому що, ну, є чіткість, от вам повністю, тотальна, стовідсоткова, залізобетонна чіткість. Ми тут до остаточної перемоги України над Московією, до її розвалення. Або допоки нас ці біологічні роботи носять, роблять свою роботу, і ми в змозі там виконувати наші бойові задачі. Так, все. Ось вам повна, абсолютно всеохопна чіткість. Якої ще вам чіткості треба? Пряме не випрямляється. Тому я негативно ставлюся до будь-яких історій про чіткі терміни служби. Так? Це як вимагати, я не знаю, від, від, від сонця, щоб воно світило ще яскравіше. Від мене, щоб я, щоб я Сашко Добрий був іще більш Сашко Добрішим. Я не можу бути більш Сашко Добрішим, ніж я є, тому що я за визначенням Сашко Добрий. Сонце не може світити більш яскраво, ніж воно світить, бо такі закони природи, воно таке є і крапка. Пряме не випрямляється. Чітке і ще більш чітким зробити, ну, я не уявляю як. Ну, от такі от історії. Дякую всім за підтримку. Сашко Добрий, сержант Збройних сил України з абсолютно чіткими строками і термінами служби до остаточної перемоги України над Московією або допоки оцей біоробот, в якому я проходжу цю симуляцію реальності, ну, не дозволить мені цього робити. Крапка. Разом боремо і поборемо.